На прилавках житнього ринку з'явились ранні весняні овочі. Серед них редиска, капуста, огірки та кабачки. Продавчині розповіли, що більшість овочів українські і лиш кабачки поки що везуть з Туреччини.
З Одеси, з Миколаєва.
Редисочка, я так розумію, з Одеси. Інші овочі, капуста?
Закарпаття. Огірочки наша Станишівка, і Київ є, Умань є. Наші всі огірочки.
Редисочка наша українська, огірочки українські. Є Станишівочка, є Умань, є Рівне, кабачки турецькі.
Ціни на овочі різні. Найдешевша редиска, яку вдалося знайти, коштувала сімдесят п'ять гривень за кілограм. Найдорожча – дев'яносто гривень. Молода капуста – від шістдесяти до вісімдесяти п'яти гривень. За огірки просять від ста двадцяти до двохсот гривень. Кабачки стартують від ста гривень за кілограм. Продавчині кажуть, що в порівнянні з минулим роком ціни майже не змінились, а житомиряни купують сезонні овочі.
Ціни майже однакові, які були в тому році, такі і в цьому році. Ну, стабільно собі потрошки падає, падає, як не ростає. Що ось неділю назад редька була сто п'ятдесят, вже дивіться, дев'яносто, вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять ось меленька. І на капусту впали, на все впали ціни.
Нічого не мінялося. Мені здається, що два роки назад теж була така ціна, навіть дорожча на гривень десять-двадцять, а так ціна стабільна. Нормально купують. Тим, кому потрібно, вони приходять і купують.
Проте увагу варто звертати не тільки на їх зовнішній вигляд та ціну, але й на якість, а саме вміст нітратів. У місцевій лабораторії житнього ринку запевняють, що перевіряють весь асортимент та допускають до продажу лише якісну продукцію.
Приблизно з середини лютого розпочався сезон торгівлі ранніми овочами. Це в основному капуста рання, редька, огірки, кабачки. Цей період станом на сьогоднішній день ми дослідили сто вісімдесят шість партій редьки, з них п'ятдесят партій ми не допустили до реалізації, це приблизно вісімсот кілограм редьки. Також дослідили двісті сорок партій огірків, з них шістдесят випадків було перевищення вмісту нітратів. Також ми їх не допустили до реалізації. Ранньої капусти дослідили сто двадцять партій, не допустили до реалізації всього чотири, чотири випадки недопущення до реалізації, і кабачків порядка п'яти випадків недопущення до реалізації і приблизно десь з тридцяти партій.
Порівнюючи з минулим роком, завідувач випробувальної лабораторії каже, що цьогоріч відсоток неприйнятної продукції за вмістом нітратів набагато більший.
На сьогоднішній день, я вважаю, це моя така думка і статистичні дані, що чомусь в цьому році більше виявлено У відсотковому відношенні випадків перевищення вмісту нітратів і в огірках, і в редьці порівняно з минулими роками. Перевищення в порядку там сто-двісті міліграм, порівняно, якщо в редьки норми тисяча двісті міліграм на кілограм, то порядка тисяча чотириста — тисяча шістсот. Перевищення невеликі, але вони є, і для того існують норми, щоб ми їх виконували, притримувалися їх.
Лабораторія Житнього ринку перевіряє якість продукції професійними приладами. Їх основною метою є не допустити до продажу їжу, яка є шкідливою для здоров'я людей.
На сьогоднішній день ми повністю забезпечені приладами, які нам необхідні для роботи. Маємо два нітратоміра, вони повністю взаємозаміняємі. Якщо з ладу вийде один прилад, ми можемо працювати на другому. Для скорішої роботи ми використовуємо два прилади одночасно. Вони обов'язково калібруються, калібруються разом з електродами вимірювання. Наше завдання – контроль, наше завдання полягає в тому, щоб ми не допускали до реалізації і в подальшому, щоб такі, такі овочі не попадали на стол нашим покупцям.